За 3 дні підкачався. Трошечки з Олексієм ми батлились.
Ти эти тапки обуєш?
Та ну я босиком, наверное, піду.
Ні-ні, обувай тапочки. На жаль, сьогодні Станіслав програв Олексію Васильченку в батлі.
Я тебе не заставляв, ти сам визвався. Станіслав, Станіслав! Мені тебе жалко, шкода. Чесно.
Так, а полотенце есть? Есть. Я щось так пісять хочу, якщо чесно. Може, через 20 хвилин я вийду на зв'язок.
Зараз воно все вибіжить, ти переживай. Ну, чуєш, Станіслав, Станіслав, можеш в шорти, вони все рівно будуть мокрі.
Свет, света нема. Так, а я не можу голий, заблокують.
Хто тобі таке сказав?
Тік-ток.
Ні, ти в шорт.
Хлопці, якщо побачать ці розміри, вони скажуть: "Ё-моё", і почнуть жалуватися.
А це тобі пишуть голим давай.
На щось мало.
Я не хочу! І оце холодною водою?
А де цей, а де прямий ефір?
Ви кожен ранок холодною водою? Ви що, дурні, Олексію?
Ближче підійдіть. Ближче давайте, нам не видно. Ближче 1100 онлайна.
Так, почекайте.
Давайте ближче.
Гора, нужна обувь.
Олексій, оце ви кожен, оце вам
Обувь, держи,
Зайка, ти.
робити нема що?
держи пока вот так, я секунду.
Це мій перший раз.
Станіслав, твій перший раз якраз буде нормально. Люди пишуть, давай. Значить, дивись, я тобі раджу. Зніми полотенце, зніми тапочки. Куди ти пропав?
А ну щас, секунду, давай зайдемо на хвилинку, я зігріюся. Щас, секунду.
Куди ти пішов?
Давай зайдемо. На хвилинку зайдемо.
Це буде хуже, вернись назад. Вернись назад, це буде хуже. Куди ти пішов?
Веня. А ну зараз потримай.
Ти куди пішов?
Сколько онлайна?
650.
1200.
Коли ти на басейні стояв, було краще.
Там холодно, пиздец.
1200 онлайн, йди. Дивись, послухай мене, послухай мене.
Сейчас, Олексій, загріюсь трошки.
Зараз знімаєш рушник. І як дядько настоящий, як мужик, ідеш до відер, доходиш до відер, знімаєш тапочки, становишся босими ногами на сніг, робиш декілька вдохів, стабілізуєш дихання і починаєш з ніг тільки на видохі береш і пішов з ніг до голови.
Ага.
А друге відро бігом хватаєш, виливаєш і стоїш 15 секунд, нікуди не біжиш. Давай. Основне після того, як обольєшся, 1300 онлайн.
Сейчас, можна одну хвилинку, я пойду попісяю, бо вже не можу.
Ти чуєш, що я ти кажу? Що ти не можеш? Що ти не можеш?
Попісяю одну хвилинку, почекайте, зараз я прийду.
Я задовбав. Так ніхто робить.
Пишуть, він не вийде з туалета.
Він вже до себе додому побіжав.
Ти груди накачав? Ніфіга собі, слухай, ти що?
Просто сейчас не парься, бери одно ведро и сразу сейчас
Починай з ніг і пішов на голову.
Стой.
Убери те полотенце, послухай, не неси його туди. Не неси його туди. І стань
Так, що ще раз мені робити, кажіть?
Значить, починаєш на видохі з ніг і пішов наверх. Одним відром дойти до голови.
Наверх сюди, а потім зверху?
Ні, отако з ніг і раз, і пішов на груди і на голову.
На себя по чуть-чуть.
Окей, перше, а друге?
А друге прямо на голову і все, і стоїш 15 секунд. Пішов.
А якщо я постою 5 секунд?
Ти повір мені, простой 15, ти кайф поймаєш, а так ти просто змерзнеш, біжи.
Я очень сомневаюсь, что буде кайф.
Все.
Буде кайф.
Буде.
Не давайте йому, не давайте йому, не давайте йому рушник.
Так, стаємо так, стали, да?
Да, стоять. Постій, не спіши, подихай, не Ох і жук, а на голову.
Ай, красавчик!
Оце мужик.
Стой, стой, стой. Расслабься, расслабься.
3, 4, 5,
Розслабся.
Расслабься.
Та я розслаблений максимально, ребят!
7, 8, 9, 10, 11, 12,
Просто расслабься. Просто расслабься.
Ноги холодно.
13. Побежали!
Все, расслабься. Сейчас будет тебе очень жарко. Поэтому успокойся, расслабься.
Станіслав, ти забув зняти тік-ток. Ти забув зняти тік-ток, Станіслав, вернись.
Полотенце дай ему.
Даю, даю.
Станіслав,
Ася.
ти забув зняти тік-ток.
Нічого, ми нічого не забули. Ну, ви тепер, аудиторія повинна зрозуміти, що Станіслав – це людина слова. Як каже, так і буде.
Ні, так ніхто ж не сумнівався. Ніхто ж не сумнівався.
Тому
Ну, жарко становится?
Ні-ні-ні, не було.
Обично, не знаю, я як будто пішов писав і прийшов.
тепер кожного дня ви побачите відео, як Станіслав з утра встає і обливається холодною водою.
Ні.
Станіслав, піди шорти поміняй, чуєш?
Треба робити, але це треба робити рідко.
Станіслав, іди шорти поміняй. Та ні, ніяка вона не цей. Вона була холодна, слухай. А ніхто те не робив, ви що?